Тут теж бджоли сидять, ще тепло. Можете попробувати температуру. Тут, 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 тут посередині. Вони всередині клуба, м, зимком, всередині клубу, коли збирається клуб, е, держать сталу температуру так, щоб могли рухатися. Тобто там е, дванадцять градусів плюс. Який би мороз не був, вони будуть всередині клубу. І температуру вони обов'язково літком держать температуру до тридцяти п'яти градусів. Це основне заняття, наш хліб і наша улюблена справа.
Ну, займаємося більше двадцяти років, це наше тут і життя, і можна казати, що це, це все, що в нас є. Якщо не буде бджіл, не буде нічого в нас, бо з ста відсотків сільськогосподарських культур бджоли запилюють вісімдесят відсотків. Ми допомагаємо сім'ям бджолярів, які втратили, ну, свої пасіки. Це схід України, це Херсонська і Миколаївська область. Наш бджолорозплідник допомагає бджолопакетами. Це розумний вулик, ай ті-вулик. Він в нас тестується з вісімнадцятого року. За ним ми бачимо весь стан цілої пасіки, бо тут показують ваги, температура і волога. Воно приходить нам в виді графіків на смартфон.
Крім бджільництва, чим займаєтесь?
Священник.
Є щось спільного от в бджільництві і священництві?
М, Напряму залежить одно від одного. Тут гартується терпіння, от терпіння. От треба якусь роботу зробити. Бо я сьогодні, наприклад, проходжу оцей ряд. Тут в мене є тридцять сімей, оці вже все пройдено. Підготовка до зимівлі. І так скрупульозно, кажу, рамочку треба підняти, оцінити наявність кормів, оцінити, чи є маточка. От терпіння. А якщо б людина не мала терпіння, вона б швидко зробила, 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 і це запорука того, щоб бджоли не перезимують. Так само і в священническій ділі, так, коли священником людина є, треба терпіння, вислухати кожного, десь допомогти, десь змовчати. Тобто одно з другим воно пересікається дуже добре.